Покликаним служити вже три роки. Аж не віриться, що ця історія почалася так давно. Ніби за такий короткий час так багато насправді встиглося, і собі так згадую, як нам Міша з Танією розказували, як взагалі виникла ця ідея. Це було на кухні. Е, так вони ходили по кухні десь і думали, що зробити доброго для служителів. І тоді десь виникла ця ідея зробити формацію, зробити якісну формацію. Тоді вже навіть, навіть не думалось про те, що це буде покликання служити, про те, що воно буде мати якесь майбутнє. Але десь йшлося просто про те, щоб подбати про служителів. І це такі деталі, які десь я пам'ятаю, можливо, ця історія ще довша. Але десь тоді вони прийшли з цією ідеєю до пасторату, це було служіння спільноти Ем Ес Бе, і запропонували зробити такий виїзд та, з навчаннями. І так хочеться заглянути в нашу хронологію, щоб десь не упустити ці важливі моменти, десь не упустити ці події і десь розказати все, що відбулося за ці три роки наші. Перший модуль відбувся в нас другого-четвертого грудня. У нас було всього лише п'ятдесят учасників. Нам розказували про лідерство, розказували про те, як побудувати команду. Десь такий був акцент більше на служіння на цьому модулі. І саме на цьому модулі десь було оце таке зібрання всіх лідерів, всіх лідерів служінь. Бо тоді буквально було по три, по чотири представники з інших спільнот. Тоді вже підключили Франківськ, пам'ятаю, Львів, Новояворівськ. І вони мали це такі, можна сказати, таку раду, та впершу, де подумали, що потрібно це продовжувати, бо це є щось дуже добре в такому об'єднанні. І саме тоді подумали, що потрібно робити щось більше. І рік після початку повномасштабного вторгнення ми мали таку вже спільну першу молитву за Україну, частково екуменічну, тому що десь тоді ми вже запросили вперше месіанських євреїв, буквально декілька їх було, запросили вже першу протестантську церкву, яка зараз є з нами в цьому екуменічному об'єднанні. І це був у нас такий початок, можна сказати, початок молитов за Україну, екуменічних молитов за Україну, так? Бо зараз кожного року ми маємо першого жовтня нашу екуменічну молитву на День захисника і захисниці України. Також маємо кожного року двадцять четвертого лютого теж нашу спільну молитву за Україну, де насправді єднаємося разом, єднаємося як одне серце, як одні уста, щоб заступатися за нашу Україну, молитися за нашу Україну. Другий наш модуль – це був модуль про прославлення.
Е, спікерами, яких насправді було дуже багато спікерів, це було сестра Ліджі, це було подружжя Христина та Олексій Каплунські, також були сестри Десенмарк, які вели для нас воркшоп. І це був такий вже перший модуль, на який зібралася вже велика команда. Велика команда, в якій були представники з, практично з кожної спільноти, яка входить в об'єднання зараз. Тоді ще не було як такого об'єднання, не було, що хтось входить, хтось не входить, а просто хто на першому модулі десь цим запалився і вирішили дати своїх людей в цю команду, які будуть разом творити цей модуль. Після цього у нас було літній івент. Літній івент був у нас п'ять днів. Так, п'ять днів. Це було щось вже на довший період. Теж ми робили це спільною командою, спільними зусиллями. Туди входили також різні представники з різних спільнот. І там були спікерами основними це Тарас Бровді і Марія Тараколо, бо десь це була тема про стосунки, про любов, ми називали тоді цей івент. І дуже хотілося розказати і з психологічної сторони це, і також хотіли розказати з духовної сторони, тому так вибрали за спікера і психолога, психологиню, і також вибрали отця. І насправді був дуже гарний модуль, був насправді дуже складний, було, було дуже багато труднощів, з якими стикалися саме служителі, але Бог дуже діяв на цьому модулі. Після цього модулю у нас була знову молитва за Україну тридцятого жовтня, це вже була друга молитва наша і вже така екуменічна. Після молитви за Україну у нас був модуль «Як діє Бог». Ми говорили про харизми, говорили про важливість свідчення і також говорили про євангелізацію. Давайте згадаємо, як це було.
God, the Lord Most High, your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is, you sing.
Коли відбувався цей модуль, коли відбувалася підготовка до нього, то протягом чотирьох місяців ми також ходили в гості до спільнот. Це щось теж було нове.
Бо хотіли десь побачити, як е, функціонують інші спільноти, як відбуваються їхні зустрічі, ближче познайомитися з іншими учасниками, десь мати цей такий контакт один з одним, тому що люди, які були в команді до підготовки до модулів, вони десь мали цей контакт один з одним, але хотіли, щоб і наші спільноти повністю, не лише на модулях, а десь так і в цій буденності теж смакували це об'єднання. Після цього, знову ж таки, двадцять четвертого лютого у нас була екуменічна молитва за Україну, де насправді у нас було найбільше учасників, це півтора тисячі. Після цього мали е, чування, нічні чування за Україну, десь так вирішили е, зробити такі католицькі чування з літургією, з адорацією, також з молитвою прослави, з вервицею, е, з Ісусовою молитвою. І мали такий нічний час, де заступалися за нашу країну. Після цих чувань ми мали третій модуль «Сила прославлення», десь ми мали це таке продовження першого модуля, того більшого.
Покликані – це початок, як на мене, відродження в Святому Дусі.
Тут панує Ісусова любов, і вона об'єднує кожного з нас. Вона дає нам кожному з нас зрозуміти, що ми шукаємо і чого ми прагнемо.
Тут місце, де Бог якось по-новому запалює і дає цей такий глибокий мир, який мені справді дуже був потрібний.
Кожна деталь настільки торкала, і це найперше, що мене тут зачепило. І насправді дуже таке гарне пережиття Бога і благословенний час, проведений з ним.
Holy, no measure knows your worth.
Саме десь на цьому модулі е, Міша Дзьоник, е, який був на той час головою е, покликаних служити, почув, що Бог йому говорить, що він має йти військо. І тоді виникло питання, хто має бути головою покликаних служити, кому це передається. І саме в цей період ми мали виїзд лідерів всіх спільнот, які входять у об'єднання. І ми мали такий виїзд, де вирішували, хто буде головою. Думали, можливо, хтось з лідерів цих спільнот. Але всі десь були одноголосно про те, щоб Таня Дзьоник стала головою покликаних служити, так як вона була завжди в цьому, так, вона завжди вела команди, теж дуже близько знала покликані служити. Можливо, навіть моментами краще знала десь, ніж Міша, так, бо вона ще мала цей більший дотик з своєю командою. В жовтні ми розпочали євангелізаційний молодіжний католицький курс три шістнадцять, який триває два місяці. Це був наш перший запуск, який набрав чотириста п'ятдесят учасників. Це було минулого року, бо цього року ми вже запусти-, маємо другий запуск, який теж дуже активно стартував. І ми дійшли з вами до нашої найбільшої події, якою дуже тішимося насправді. Це є наша велика молитва віднови, зустріч зі святим на тисячу вісімсот учасників, яка відбулася цього року, у двадцять п'ятому році, третього-четвертого травня.
Насправді наймасштабніша подія наша, до якої ми готувалися десь чотири місяці, можливо, десь так. Це була підготовка з командою, також до того мали підготовку таку, до точками десь шукали спікера, шукали гурти прослави, шукали різних людей, які нам поставлять сцену, екран, тобто все технічне, шукали приміщення. Ще, можливо, десь рік до цієї молитви мали теж виїзд лідерів, на які десь говорили, складали план, що ми хочемо, щоб покликані зробили протягом наступного року. Ну і всі так сказали, що хочуть хваламу по-українськи. І це для нас прозвучало дуже натхненно, але дуже далеко насправді, бо не думали, що вже за рік зможемо організувати це. Була дуже велика команда, велика команда до підготовки, також дуже багато людей до нас доєдналося під час підготовки. Близько ста людей налічувало повністю вся наша команда з тими людьми, які сцену нам розкладали, які стояли на крамничках, які робили нам декор. Коли ми приїхали до парафії, де ми тримаємо всі свої речі, щоб розгружатися, ми зрозуміли, що це буде дуже довго. І ми розгружалися до першої ночі. І коли ми все, все закінчили, то зрозуміло, що ми тими всіма речами, е, речима закинули е, наші ключі. І ми не могли знайти наші ключі, і на свій страх і ризик ми це все відкри... залишили так відкритим. І це насправді було е, дуже, з одного боку весело, з другого боку не дуже, бо розуміли, що треба якось закрити це приміщення і хочеться додому. Але зараз насправді десь цю розгрузку і це загублення ключів дуже згадуємо зі сміхом і дуже часто насправді це згадуємо. Після цієї молитви цього літа ми мали про любов два нуль.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля потрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і випурхне з-під зарощений квіт.
Білі черемхи ранкові, в небі чи світить зоря, мрії здійснились казкові. Я твоя, То моя доля дівоча, вірити завжди в любов, і зацвітають черемхи знов і знов, а білі черемхи, мов долі дівочі.
Дуже дякуємо Богу за цей час, бо був він дуже гарний і дуже благословений. першого жовтня знову у нас була екуменічна молитва, шістсот учасників, це було не так давно. На цьому все. Зараз у нас відбувається курс. Зараз ми готуємося вже активно до великої молитви, до якої скоро відкриємо реєстрацію. І насправді дуже дякуємо Богові за ці три роки. Аж не віриться, що так багато подій відбулося. Але було так гарно згадати насправді ці всі події, згадати, як це все відбувалося, наскільки вони були наповнені, наскільки вони були благословені, наскільки були ведені. Також маємо такі важливі події в наших покликаних, це є з'їзди лідерів, які стараємося робити двічі на рік. Чому вони є важливими? Бо будуємо єдність між лідерами, яку вони потім несуть в спільноти. І коли вони десь потім зустрічаються один з одним, вони вже як рідні. І кожен лідер, якщо йому потрібна якась допомога, він знає, що може звернутися до іншого лідера, бо вже немає цих бар'єрів один між одним. І бачимо насправді, наскільки лідерам є важливі покликані служити. І дуже десь через цей виїзд стараємося інколи десь показати їм цю вдячність, та показати цю вдячність за те, що дають представників цю команду, яка будує покликані служити, і через це можемо разом формувати наші спільноти і служити разом для церкви. Десь не знаємо, що нас чекає далі, але точно хочемо бути співтворцями з нашим Богом. Амінь.
Singing home.